Усім добрий день! Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з C S S та H T M L. І в цьому уроці ми з вами під'єднаємо C S S до H T M L е, та пропишемо декілька команд. Окей, дивіться. Е, як же під'єднати H T M L та C S S? Якщо їх не під'єднати, то між ними не буде зв'язку і, відповідно, сайт таким, як ви хочете, ви не отримаєте. Для того, щоб під'єднати, вам потрібна лише одна команда тег link. Цей тег є непарним, тобто він не має собі закриваючої частини, е, має тільки відкритий тег. Ми з вами прописуємо тег link, далі використовуємо два атрибути rel та href. Атрибут rel, він в нас прописує, з чим ми працюємо. Тобто він вказує, що ми працюємо з вами з таблицями стилів. Так? Так як у нас C S S це каскадні таблиці стилів, то ми прописуємо цей параметр нашому атрибуту. Тепер давайте подивимось на атрибут href. Ми з ним вже стикалися раніше, коли використовували тег A, так, під'єднання посилання. Тобто href це такий атрибут, який вказує шлях, де знайти нам цей файл, так, який підв'язати до H T M L. Е, і далі ми прописуємо просто назву нашого C S S файлу і прописуємо формат C S S через крапку. Тобто, уявимо, що у вас C S S файл ваш названий о, якось по-іншому. Нехай там буде просто ваше ім'я, так написано. Е, то ми б сюди замість style прописали би ваше ім'я, далі крапку би поставили та C S S. Ну, я вам раджу використовувати все ж таки style. А якщо у вас дуже багато стилів, то просто додавати нумерацію. Тобто зберегли там один файл style один, style два і таким чином поїхали далі. Окей. Давайте з вами зараз створимо простенький тег P, абзац, і попрацюємо з ним. Прописали тег P і тепер надамо йому якийсь контент. Зберігаємо зміни. Е, Зберегти зміни в нотпаді це Ctrl затиснути потрібно та англійську букву S. Е, І ви можете помітити, що коли я не зберігаю зміни, в мене він підсвічується зверху червоним кольором, а коли я зберігаю, він підсвічується синім кольором. Е, Зверніть на це увагу, коли працюєте зі своїми проектами. Окей. Ми з вами створили тег P. Давайте зараз його відкриємо, щоб подивитися, як він виглядає в нас.
Так, ось мій файл main. Тобто в мене просто зараз написаний звичайний текст, так, розмір нього за замовченням стоїть, колір за замовченням, і ніяких більше властивостей не надано йому. Давайте змінимо це. Зберігаю контрол S, ще раз переходжу до нашої таблиці стилів і тепер задам йому декілька властивостей. Як мені задати йому якісь властивості? Згадуємо структуру команд в C S S, так, нам потрібно прописати з вами або назву тегу, або назву класу його, або ідентифікатор. Ми сьогодні спробуємо всі три ці методи. Почнемо ми з назви тегу. Прописуємо назву тегу P. Змінюємо мову. Так, назву тегу P, відкриваю фігурні дужечки. І якщо я в прикладі на минулому уроці вам показував, так, все в, одно, в один рядок ми писали, то тут я буду робити відступи між рядками, просто щоб легше було орієнтуватися. Хоча писати в один рядок це не є помилкою. Але так зручніше орієнтуватися та змінювати помилки, якщо якісь є, або, в принципі, змінювати свої налаштування сайту. Давайте пропишемо з вами font size, розмір тексту, так, властивість. Прописали font size, далі поставили двокрапочку і прописали йому розмір, який ми хочемо побачити. І далі поставили крапку з комою. На які е, моменти треба звернути увагу? Нагадую ще раз, прописується спочатку назва властивості, потім прописується в нас двокрапочка і задається значення цієї властивості або параметр. І ставиться в кінці крапка з комою. Якщо ми хочемо ще якусь властивість задати, то ми її задаємо ось тут знизу. І давайте зразу задамо ще одну властивість, це буде колір тексту в нас. Колір тексту в нас позначається властивістю color. <clears throat> Нехай буде в нас зелений колір. Ось, записали зеленим кольором. У нас є з вами дві властивості. Давайте подивимося, як вони будуть себе вести на, на нашій веб-сторінці. Оновлюю сторіночку. І бачимо, текст в мене став більшим і змінив свій колір. Давайте тепер перелічимо взагалі всі властивості, які ми з вами вже вивчали по C S S. Саме властивості, які відносяться до тексту, до текстових елементів. Окей, перша властивість, ми її вже вказали, це font size. Font size в нас задає розмір нашого тексту. Друга властивість, про яку ми з вами говорили, це колір тексту. Колір тексту вказується одним словом, це просто color, так? І вказуємо далі властивість, і далі значення цієї властивості вказуємо зелений. Тепер давайте згадаємо, є така властивість, яка змінює шрифт нашого тексту. Вона називається Font Family.
Прописали font family з вами, поставили двокрапочку і <clears throat> крапку з комою. І давайте з вами напишемо якийсь шрифт. У нас за замовченням на веб-сторіночці стоїть зараз Times New Roman, скоріш за все. Давайте з вами спробуємо Arial вказати. Вказуємо назву шрифтів обов'язково в кавичках, в лапках. Прописуємо Arial і зберігаємо зміну. Оновлюємо сторіночку нашу. І, як бачите, мій шрифт тексту змінився. На випадок, якщо у вас якийсь шрифт не буде підвантажуватися на сайті, ну, можливо, ви захочете взяти якийсь шрифт з Google шрифтів, так, і вони через проблеми з сервером можуть не працювати. Для цього вказується декілька шрифтів на одному сайті. Тобто ми з вами прописуємо тут ще один шрифт якийсь. Ну, не знаю, давайте скажу Times New Roman, хай він буде запасним. Хоч він не стоїть, стоїть за замовченням, але він стоїть за замовченням в різних браузерах різний. Тобто не обов'язково це буде Times New Roman сюди. Так, прописали Times New Roman. І тепер дивіться, якщо в нас, наприклад, ми там якусь помилку допустилися, або там просто не підвантажився в нас з вами цей шрифт, так, Arial, то ми побачили з вами наступне. Times New Roman шрифт. Окей, ми з вами розібрали розмір шрифту, колір шрифту е, задавати, як задавати сам шрифт, так, е, який нам використовувати. І давайте ще згадаємо, є така властивість, яка вирівнює наш текст відносно е, батьківського блоку. Е, по батьківським блокам, дивіться, у нас з вами є теги, так? І ви можете побачити, що одні теги в нас наближені до стіночки, а інші знаходяться трошки віддалено від нього. І чим далі ми йдемо, тим більш відстань стає між стіночкою та тегом. Чому? Це тому, що деякі теги вони вбирають в себе інші теги. Тобто вони являються батьківськими. Тег, в якому знаходяться інші теги, являється батьківським тегом. Так ось, в даному випадку батьківський тег в нас це тег body, який ми використовуємо. І якщо ми зараз з вами будемо використовувати команду text align, яка вирівнює наш текст відносно батьківського блоку, то наш текст вирівняється відносно body. Прописуємо text align.
Ставимо крапку і крапку з комою. І тепер давайте задамо з вами, ну, наприклад, в кінець поставимо. Так? Які в нас є значення для властивості text align? Значення в нас це start, center та end. Якщо ми хочемо поставити е, до правого боку, так, наш текст, то ми використовуємо з вами команду end, тобто в кінець рядка. Якщо ж ми з вами хочемо по центру, то ми прописуємо центр. Ну, це я вам ще покажу. І якщо ми хочемо, щоб у нас був о, з лівого краю, так, текст, то ми вказуємо з вами команду start. Ну, заздалегідь весь текст він йде з замовченням з лівого краю, тому нам цього не потрібно зазвичай буде робити і вказувати text align start. Ну, але треба знати, що є така властивість. В деяких випадках воно може врятувати. Окей, ми зробили з вами до кінця. Да? Тепер давайте подивимося, як він тут буде себе вести. Опс. І як бачите, мій текст о, змінив свою позицію і тепер знаходиться праворуч відносно моєї сторіночки. Давайте з вами тепер поставимо його по центру. Центр прописується наступним чином. У нас є американська англійська і е, британська англійська. Ось, ми прописуємо саме таким чином центр. Оновлюю сторіночку. І, як бачите, тепер в мене текст знаходиться по центру. <clears throat> Що ми можемо ще вивчити по властивостям тексту? Дивіться. Якщо б ми з вами додали сюди, о, наприклад, посилання. Так, посилання це тег A в нас згадуємо, href вказуємо атрибут і вказуємо <clears throat> шлях, куди нас буде перекидати. І закриваємо тег. І обов'язково його о, закриваємо ще тут. Ось таким чином. То зараз в мене текст трошки зміниться у вигляді. Дивіться. По-перше, він став в мене фіолетового кольору. По-друге, він в мене тепер має підкреслення. Як же нам це прибрати з вами? В такому разі нам потрібно буде звернутися саме до наших посилань, які ми розміщуємо в себе на сторінці. Я зроблю відступ перед нашим тегом P і задам для тега A налаштування. Тег A. Далі ми прописуємо з вами команду text decoration. Тобто текст декорації, так? А, і ось тут я з вами о, приберу взагалі якісь декорації. Я поставлю none. Збережу зміни. І тепер ми з вами позбудемось лінії. Лінії більше немає. Якщо ж ми хочемо з вами змінити колір, то ми можемо також це тут вказати.
Ну, давайте, який там у нас зелений був, да? То для посилань ми теж вкажемо зелений колір, нехай у нас буде. І все. Тепер ми бачимо, що текст також натискається, як і посилання, але вже немає такого, ну, не дуже красивого вигляду, скажімо так. <clears throat> Те, що стосується тексту, ми все пройшли з вами. Тобто ви повинні знати п'ять основних, основних властивостей. Перша властивість — це text decoration, друга властивість — це font size, розмір тексту, третя властивість — це color, колір тексту, четверта — це font family, шрифт нашого тексту, і text align — це вирівнювання нашого тексту. Тепер давайте подивимось, як ми б з вами задавали такі ж самі команди, якщо б ми використовували з вами клас або ідентифікатор. Ну, давайте пропишемо, оце я приберу взагалі посилання. І тут теж його приберу посилання. <clears throat> Так. Окей. Е, якщо б ми з вами задавали це через клас. Ну, давайте пропишемо клас, дамо йому якусь назву. Так, нехай це буде назва тест один. І збережу ці зміни. Тепер замість P я прописую крапку і тест один. Тобто назву, яку ми вказали в класі, вигадали, ми її вказуємо і тут, але через крапку, так, обов'язково. Тепер оновлюємо сторіночку, і нічого не змінилося. А нічого не повинно було змінитися, бо ми з вами примінили його правильно. Давайте зараз спробуємо для декількох елементів примінити один і той же клас. Так як клас виконує у нас функцію об'єднання, так, те, що я розповідав на минулому уроці, то спробуємо зробити саме це. В мене буде H один, в мене буде, давайте, H два і P. Тобто це різні теги, вони мають різний розмір, вони мають різні налаштування з замовченням. Но так як ми їх а, об'єднали одним класом тест один, і властивості для цього класу прописані одні й ті самі, то ми з вами побачимо однаковий текст. Ну ось H один, бачите, він товстим виділяється ще е, трошки. Ну, ми це не вивчали з вами, тому не звертайте на це уваги. Тобто основні властивості, колір тексту, да, розмір тексту, він у нас сказався таким же самим, як і в першому випадку. <clears throat> Тепер давайте з вами о, подивимось, що буде, якщо ми задамо ідентифікатор. Наприклад, для, тест, для H два я хочу задати ідентифікатор. Е, назвемо його так само, нехай це буде тест один.
Збережу зміни. І ось тут пропишу sharp, відкриваю фігурні дужки. Після шарпа треба було назву прописати мені, тест один прописали. І задаємо властивості. Я скопіюю всі ці властивості, але трошки зміню. Так, ось тут в мене буде Arial правильно написано. Колір в мене буде blue. І а, так, розмір давайте сімдесят зробимо. Вирівнювання буде в нас по праві, правому боку. Так, от таким чином. Оновлюємо сторіночку. Як бачите, наш текст має інші властивості. Навіть якщо б ми з вами використовували всюди тег P, давайте ось тут тег P буде, і ось тут буде тег P в нас. Класи приберемо, наприклад. Знову таки прибираємо класи, залишаємо тег P всюди, але один тег P буде з ідентифікатором, а інші без. Ось тут я замість тест один ставлю просто P. Тобто ми зараз до усіх абзаців задали однакові параметри, так? Але якщо я оновлю сторіночку, то, як бачите, в мене все одно не задається а, ці параметри для другого абзацу. Чому? Тому що ми задали йому інші параметри за допомогою ідентифікатора. Тобто клас ми використовуємо для об'єднання елементів, ідентифікатор ми використовуємо для, навпаки, від'єднання якогось з елементів від інших. Але ми не можемо ідентифікатор приміняти однаковий до декількох елементів. Його можна примінити тільки до одного елементу. Окей, все, на цьому будемо завершувати. Вам дякую за увагу, успіхів, до побачення!